На саміті НАТО у Чикаго було затверджено стратегію виведення військ коаліції з Афганістану. Відповідно до плану, який запропонували Сполучені Штати, вже до середини наступного 2013 року відповідальність за безпеку в Ukraine буде повністю передана до рук афганських сил безпеки, а повне виведення іноземних військ завершиться до кінця 2014 року. Після цього терміну США та НАТО обіцяють надавати підтримку афганському уряду до 2024 року, розповідає Мирослава Гонгадзе.
Лідери країн НАТО та військові відкрили саміт, ушанувавши солдатів, які загинули та отримали поранення в Афганістані. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен заявив, що НАТО не буде поспішати з виведенням військ з Афганістану.
And we will make clear our commitment to a long-term partnership with the Afghan people beyond 2014, so that Afghanistan never again harbors terrorists that can attack us at home, and so that Afghans can look forward to a better future.
Ми заявляємо про нашу відданість довготерміновому партнерству з афганським народом поза 2014 роком, щоб Афганістан ніколи більше не став колискою тероризму і міг сподіватися на краще майбутнє та стабільність у регіоні.
На цьому етапі міжнародні сили готують афганських солдатів. До жовтня місяця афганська армія повинна зрости до 352 тисяч військових. НАТО та сили безпеки Афганістану стверджують, що 75% населення країни уже живе на територіях, де за безпеку відповідають афганські сили. Президент Обама запросив лідерів країн НАТО до Чикаго, щоб підтвердити плани завершити бойові операції в НАТО в Афганістані до грудня 2014 року та гарантувати довготермінову стратегію фінансової допомоги цій країні у розбудові економічної та політичної системи. Згідно договору про партнерство, Сполучені Штати планують активно допомагати та співпрацювати з Афганістаном до 2024 року. Президент Афганістану Гамід Карзай завданням свого уряду бачить забезпечити, щоб його країна перестала бути тягарем, але для цього йому потрібна допомога.
Допомога потрібна для того, щоб гарантувати здійснення послідовних та серйозних кроків до 2024 року, коли ми зможемо самостійно себе захищати та забезпечувати себе.
Президент США у свою чергу попередив, що для досягнення поставленої мети ще доведеться поборотись і не без жертв.
There will be hard days ahead,
Попереду важкі дні, але я переконаний, ми на правильному шляху.
but we're confident that we are on the right track, and what this NATO summit reflects is that the world is behind the strategy that we've laid out.
І цей саміт НАТО є підтвердженням, що ми продовжуватимемо діяти згідно стратегії, яку окреслили раніше.
Про те, що терористи та бойовики Талібану так просто не здадуться, застеріг під час саміту командувач військ НАТО в Афганістані генерал морської піхоти США Джон Еллен.
We envisage that the ANSF will move into the lead as milestone 2013 for the prosecution of counterinsurgency and will largely be in support of it.
Ми очікуємо, що афганські сили повністю переберуть відповідальність за безпеку у 2013 році, але це не означає, що наші бойові операції на цьому завершаться.
But it doesn't mean that we won't be fighting.
Лідери США та НАТО наголосили, що не можуть створити бездоганний Афганістан, але ставлять за мету допомогти країні стати сильнішою, здатною захищати себе і бути повноцінним членом міжнародної спільноти. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.